чотирнадцяте квітня, неділя. Зцілення кульгавої людини. Цю історію записано в третьому розділі книги діянь святих апостолів. Петро та Іван побачили біля воріт храму людину старшу за сорок років, яка була кульгавою від народження. Він ніколи не ходив. Він просив милостиню, і Петро відчув спонукання Духа Святого дати йому щось краще, ніж срібло або золото. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Дії, третій розділ, від шостого по восьмий вірші. Це явне диво з людиною, яку всі знали. Це явне чудо з людиною, яку всі знали, викликало велике хвилювання в народі. І коли Петро побачив їхнє здивування, він почав розповідати, як сталося це чудо. І, побачивши це, промовив Петро до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцурались святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми, і через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його того, кого бачите і знаєте. І віра, що від нього, принесла йому вздоровлення це перед вами всіма». Дії, третій розділ, від дванадцятого по шістнадцятий вірші. Тепер проведемо паралель і застосуємо до нас. Людина була кульгавою від утроби матері своєї, не в силах допомогти собі. Вона з радістю б ходила, але не могла. Ми також можемо сказати разом із Давидом: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». Псалом п'ятдесят перший, п'ятий вірш. Як наслідок, ми за своєю природою настільки слабкі, що не можемо робити те, що хотіли б. З кожним роком життя цієї людини збільшувалася її нездатність ходити, збільшувалася вага її тіла, в той час, як її кінцівки не ставали сильнішими. Так і практика гріха, що повторюється в міру того, як ми стаємо старшими, посилює свою владу над нами. Цей чоловік зовсім не міг ходити, але ім'я Христа через віру в нього допомогло йому, дало досконале здоров'я і свободу від немочі.
Так і ми через віру, яка від нього, можемо стати повноцінними й отримати можливість робити те, що досі було неможливо. Бо те неможливе для людини, можливе для Бога. Він творець, що змученому дає силу, а безсилому міць. Ісаї, сороковий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Одне з чудес віри, як це видно на прикладі стародавніх героїв, полягає в тому, що вони з немочі стали сильними. Євреям, одинадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Перекладено з англійської.